Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Minecraft, зборка Chroma Endless. Поїхали! В минулій серії ми почали виживання. Ось скільки всього ми маємо. Тут ще по сундуках все посортовано. Ось така невеличка база. За кадром я закопав трохи андезиту. Також ми почали тільки ази create, зробили просто водяне колесо і його запустили. Але сьогодні ми вже будемо робити серйозні механізми з create. Перший на черзі у нас буде механічний прес. Він крафтиться досить таки цікаво, тому що тут є деякі такі прикольні штуки. Наприклад, ось такий облицювальний ланцюговий привод, який крафтиться з корпусів, валів, ланцюгів, до речі. Ланцюги тут крафтяться взагалі жорстко. Я так побачив. І нам, походу, не вистачить ще й заліза. Ну, давайте зробимо корпуси андезитові. Робляться вони, в принципі, просто. Спочатку потрібно обтисати колоди. І далі понатискати сплавами. Це 12 корпусів є. Так, по суті, ми можемо один раз скрафтити ось тако. На ланцюги нам вже не вистачає, на жаль. Ну, по суті, нам не вистачає тільки пару ланцюгів. Тобто це залізо. Ну, пішли тоді в шахту. Опа, я щось цікаве знайшов. Це алмази. Копаємо алмази, два алмази. Опа, в мене піднялося знання смерті. Ми можемо їх прокачати. Я пропоную качати тюремника. І, напевно, нагадування про смерть. Щоб в мене зберігався досвід. Так, ми можемо ось ці штуки поламати і, можливо, знайти навіть прикольні штуки. Так, павутиння. Уламок аметисту це непогано. О, ремонт! Спочинка. Коротше кажучи, мене вистачило тільки на 18 заліза. Так, і тепер ми можемо зробити механічний прес. Юху. Цю штуку можна поставити от сюди. Не так, а отак. Ух ти, дивіться, це розбійники. Ми можемо їх підстрелити. О, дивіться, тут якісь коїни. Та, це ті самі коїни. І вони в мене десь додались якийсь гаманець, напевно. Якщо тут таке є. Так, і тепер ми можемо скрафтити депо і поставити його сюди. Все, квест готовий. Далі нам потрібно поставити сюди залізо, тільки все залізо я, ясне діло, ставити не буду. І ось так красиво у нас робляться залізні пластини. Все, можемо забрати. Далі нам пропоную зробити змішувач, тобто міксер і чашу. Так, ну чаша зробиться досить легко. А ось змішувач це трошки тяжко. Тому що потрібно ще трохи заліза. Так, і тепер ми крафтимо механічний змішувач. Тільки тепер проблемка. Він працює як шестерня. Тобто нам потрібно під'єднати шестерню.
От як ми то зараз зробимо? Є така коробка передач, до речі, яку ми можемо скрафтити і зробити її вертикальною. По суті, якраз те, що мені треба. Ми робимо тако, ми якраз робимо шестерню і ставимо ось тако. Здається, що механічний змішувач обертається з недостатньою швидкістю. Тобто нам потрібно збільшити тут швидкість. А якщо збільшити швидкість, нам по суті треба ще одне колесо, до речі, поставити. Так, значить нам потрібно дуже багато шестерень зараз буде. Так, зробили ми якось ось тако. Трошки нахабно виглядає. Але поки що іншого виходу нема. Так, ну давайте з того боку ми зробимо тако. І з того боку ми зробимо тако. А туди ми поставимо ось такий пустий пальник пломеня. Точніше, не пустий, а нам потрібно саме ось такий пальник пломеня. Але щоб зробити пальник пломеня, нам потрібно сюди зловити пломеня. Перше, що я пропоную зробити, це full set броньки залізної. Так, тепер нам потрібно якесь лавове озеро. Я надію, що я десь поблизості знайду. На-на-на-на-на-на-на. Ну нічого, давайте заливаємо. В принципі, нічого страшного не станеться. Так, тепер давайте, допустимо, десь тут. Давайте по-багатому зробимо. Ось так. І кресало. Є. Поспимо. І можемо відправлятися в Незер. Ніфігово так. Ні. Будь ласка, газ, ні. Пішов. Так, тут ми можемо добути кварцу. Також добудемо трохи незереку. У мене вилетів майн. Офігенно. Другий раз повертаємося сюди. Добряче так відкинуло, до речі. Коли йшов світ, я був на тому місці прямо перед порталом. Ух ти, тут щось цікаве є. Мені би було цікаво туди добратися. О, ніфіга собі, там якийсь кораблик, до речі, дивіться. Перед тим, як ми підемо вивчати ад, давайте ми все-таки вернемося назад додому і скрафтимо ось такий пустий пальник. Я весь незерек використав, геній, блін. На мене напала якась херня. Зараз здох. Це кокодемон був. Тут є Дум. Це був той самий легендарний кокодемон з Думу. Не знаю, наскільки він легендарний. Нам дали за щось 23 бронзи, нічого собі. Нагорода. Так, я хочу вернутися назад, напевно. Ні. Не смій. Не смій ворушити мій портал. Все. Я дома. Так, пустий пальник є. Це дуже похоже на джунглівський храм.
Що це таке? Це реально пекло як пекло, реально. Ай. Ладно. Привет. Так, тут є мегасфера якась. Так, сила вогню, гострота. Золотий ранець. Це імба. У нас тепер є ранці, фу. У нас тепер ще один ранець. Так, це звати насіння, ну нехай візьмемо. Так, нам треба тепер знайти фортецю. Так, тут спавняться зомбі-пігліни. І тут є в них скринька. Якийсь ауральний флакон. О, це коробка з привидом. Або з духом, я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Так, насіння помідорів можна взяти. Ой, на рост візьмемо. Так, тут щось також цікаве є, я бачу. Ні. Як я так міг зробити? Так, тут стоїть якір відродження. А тут ми можемо спокійно поставити спампойнт. Непогано, тільки я тепер повністю без блоків. Ай! Тут скрині! Тут є скрині! Я ж і заспавнився тут. Ха-ха, клас. А тут є скрині. О, це Mana in Artifice. Я бачу ще як мінімум, так. Тут є скриня, тут є якісь навіть посохи. Так, я так бачу, тут якась піраміда. Ух ти, тут є навіть ця скам'яніла сфера. Так, ну це похоже на піраміду. Прям таку як пустину. Ой. І все пропало. Прикольно. Так, я би ще хотів на цей кораблик. Я бачу, там є візер скелети. Мені цікаво, чи там їхній спавнер, чи там вони просто заспавнені. Бо якщо там є їхній спавнер, то це буде імба. О, тут і вогнестійкість. Що, незеритовий чобот? Прокляття прив'язування, прокляття втрати. Ну таке собі, чесно кажучи. О! Є якась. Дивіться, ми знайшли якусь реліквію. Так, ми можемо надягнути, але щоб дізнатися, що тут таке, нам потрібно стіл спеціальний. О, магніт і золотий гачок навіть є. Збільшує досвід, який випадає з істот. Можемо взяти. Крем можемо взяти, кістку. Давайте також візьмемо кістку, залізо беремо. Ну окей, Mirror Gem теж. Мапа фортеці Незера! Юху! Я не знав, що тут таке є. Я реально не знав, що тут таке є, але я офігів. Так, тут реально є візер скелетики. Ой. То то таке? Оп.
Ладно. Краще підемо звідси. Опа, у нас почало щось появлятися на карті. О, дивіться, фортеця якраз. Класно. Так, тепер нам потрібно знайти Блейза. Так, ще одна сушка. Окуляри нічного бачення. Це імба. Так, втрачена сторінка Ердеша. Збережений досвід 408. Тут у мене досвід буде? Ух, класно. Так, кільце Бастіона візьмем. Ще якась сфера візьмем. Так, візер склад з Кайлом. Це щось цікаве. Ух ти. Плюс 19 базової швидкості добутку і дистанція досягання. Це краще, ніж моє кайло. Тільки від чого я, до речі, в шоці? Ух ти, ще скриня. Хрестове намисто. Збільшує тривалість імунітету після отримання шкоди. Око саламандри. Ух ти, щось цікаве. Розсіє блейзові вогняні кулі та відбиває гастові вогняні кулі під час утримання. Гасить пожежі на вас і навколо вас. Ух ти. Це щось цікаве. Так, хрестове намисто можна одіти. Око саламандри, я так розумію, це треба просто в руках тримати. Або, можливо, в інвентарі. Так, поки що я не хочу ним користуватись, напевно. Це можливо. Так, слизову перлину ми візьмемо. Цю сферу вже брати не будемо. Блейз! Так. Ти ходи сюди. Є. Пальник пломеня. Юху. За допомогою цих окулярів ми можемо нарешті нормально копатися в печері і не спати вночі. Ну, хоча спати все рівно треба, тому що є такі штуки, як фантоми. Так, і тепер, коли у нас є пальник пломеня, ми можемо зробити латунь. Наш перший сплав. Так, мене зацікавила одна штука, це для якої я хочу піти в село. Я знаю, що в селах може спавнитися плавильна піч, в якій швидше плавляться різні руди. Тому що тут плавильна піч крафтиться, але крафтиться вона трошки непросто. Плавильна піч. Та ти що, вау. Так, тепер ми кидаємо в чашу мідь, цинк і вугіллям підпалюємо пальник. І тепер у нас працює змішувач.
Це ми отримали латунь. Наш перший сплав. Так, для подальшого розвитку мені потрібно знайти пісок. Але я ніколи не думав, що пісок буде знайти так проблематично. Так, тепер ми ставимо пісок на прес. І в нас виходить наждачка. Наждачний папір. Так, тепер ми можемо отримати рожевий кварц. Так, давайте трохи побільше зробимо рожевого кварцу. 4 штуки, думаю, нормально буде. Тепер беремо наждачку і получаємо полірований рожевий кварц. Так, тепер нам потрібно ось такий застосовувач. Я думаю, можна скрафтити штучок дві. А давайте спочатку одну скрафтимо хоча б. А вже потім ми скрафтимо і дві. От тут я охренів, чесно кажучи. Тому що я тільки що подивився на крафт поршня. Я його ніколи не крафтив до того. Так, і тепер ми робимо застосовувач. Тепер для чого ми це все робили? Для ось такого точного механізму. Але щоб його зробити, нам потрібно ось цю золоту пластину протикати ось такими предметами 5 разів. По суті, це можна було зробити за допомогою конвеєра, але нам потрібно було таких 3 застосовувача, які мені зараз крафтити, чесно кажучи, дуже впадло. Хоча це нам допоможе в майбутньому, тому що ось такі штуки нам потрібно буде дуже багато. Так, тепер ми ось цю золоту пластину. Так, ставимо сюди шестерню. Велику шестерню. Залізний самородок. Так, і останній раз. Раз. Два. Три. Точний механізм. Юху. І тепер ми вже можемо приступати до Тінкерса. Юху. Крафтимо інженерну станцію та збирач деталей. В цій інженерній станції ми можемо зробити ось такі найпростіші інструменти. Судячи того, як тут йдуть квести, теж нам потрібно саме зробити плавильню. Щоб зробити кращий інструмент, нам потрібно ось таке інженерове ковадло, яке може робитися з будь-яких блоків, напевно. Ну, в принципі, на цьому можна закінчувати. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye.